Привіт! Привіт усім, хто буде спостерігати, дивитися це відео. Тема сьогоднішня – це ім'я. Дуже літає в повітрі ця тема, і вирішила я вийти і трішки її зачепнути як нумеролог, енерготерапевт з цієї точки зору. Яку все-таки силу нам дає ім'я, а не тільки ім'я, але і прізвище, ну і, звичайно, по батькові. Так? Загально, якщо вдуматися, прізвище, яке ми отримуємо, це родова енергія, і це родова енергія по татові. А якщо брати по батькові, то, звичайно, це те, що певна сила, певний дар від батька передається. І ім'я. Тут також я торкнуся цієї теми, хто ж повинен обирати ім'я? Ну, насправді, коли мама носить дитинку під серцем, вона з ним дуже тонко зв'язана. Взагалі, мама і дитина до семирічного віку в одному енергетичному полі. І вони дуже добре один одного відчувають. І не раз, коли мама вагітна, особливо там можливо бути і спочатку, а може бути наприкінці, а їй приходить певне ім'я, яке вона хоче назвати дитинку. Є, наприклад, імена, які співзвучні між собою, і вона вагається, яке все-таки ім'я на, а, дати. От. І тут, якщо брати з нумерологічної точки зору, так, є імена, які нас доповнюють, тому що беремо нумерологічну карту, ваша дата народження, яка має певні а, сильні сторони, слабкі сторони, зони росту. Так, і коли накласти на цю карту ваші інструменти, накласти ім'я, яке теж має свою силу, свої слабкості, свої зони росту. І дуже добре, коли накладається одне на інше і перекривається, доповнюється. Наприклад, того, чого немає в даті народження, а додає ім'я. Або коли, наприклад, є м, стріла розчарування, так, невпевненості, нерозуміння себе, невідчуття себе, закрите серце, ну, припустимо, різні схильності до страху. І коли накладається ім'я з схожою структурою, то воно тільки буде усугубляти. Тому тут дуже важливо, звичайно, яке ім'я ви підбираєте. Я як нумеролог, я а, також, звичайно, можу прорахувати і прораховую своїм клієнтам ім'я для малюка. Для чого це важливо, коли вже народилася дитинка? При цьому я не говорю конкретно ім'я, яке ви маєте назвати дитинку. Я прораховую, звичайно, нумерологічну карту і підбираю саме букви, які обов'язкові, їх переважно дві, а то й три, мають бути в імені вашої дитини. І ви вже, звичайно, аналізуєте, складаєте, вибираєте з тих імен, які вам найближчі, про які ви думали, щоб там входило саме ті букви. І таким чином створюється, придумується ім'я для дитини. Чи мене питаються клієнтки, чи добре, коли ми називаємо дитя в честь когось? Яка б не була доля цієї людини, в честь когось ми називаємо, але успішний, неуспішний, в цій людини теж були свої кармічні задачі, кармічні уроки, так, і як, і що, яким чином проходило життя в цієї людини, ми можемо всього не знати. І коли ми називаємо честь когось, ми певною мірою дитині ну, навіть не нав'язуємо, а прикріплюємо теж певні кармічні задачі і певні їх властивості, поведінки і так далі, що може бути зовсім суп... суперечити тому, що з самого початку, яка була ціль самої дитини, душі, прийшовши сюди, на планету Земля, і виконувати певну роль. Тому чи потрібно називати честь когось? Звичайно, я цього би не радила, але вибір завжди за вами. Тому тут ви повинні слухати тільки своє серце. Звичайно, що ім'я дитини більше це вибирається мама, тому що як-не-як все-таки прізвище татова родова система по батькові від тата, відповідно, мама вже роль вибирати ім'я. Таким чином, <clears throat> звичайно, ви можете прислухатися там <laughs> бабусі, дідусі і, і так далі, і чоловік, але все те, що все-таки підказує мамине серце, або якщо я прорахую і скажу вам певні букви, які повинні бути в цьому імені, ви вже вибираєте і а, вибираєте правильне і те ім'я, яке буде допомагати а, дитині в подальшому. Звичайно, що коли ваше ім'я вибране, ви вже названі, ну, наприклад, ви вже доросла людина, ви навіть самі можете знати, відчувати, коли, наприклад, скорочують імена, вам, наприклад, подобається, або навпаки, вас аж, коли звертається, вас аж піддьоргує. То теж має роль. Що робити в такому випадку, якщо вже ім'я вже є, міняти його не, не плануєте, до того ж зміна – це дуже суттєва зміна в енергетичному плані, тому теж я не рекомендую це робити, потрібно дуже добре подумати, зважити. Але тут є вихід. Тут є вихід, наприклад, якщо ім'я ваше більше розбалансовує, що ж робити? Коли ви, наприклад, в колі сім'ї, так, і ім'я вас розбалансовує, робить чутливим, ну, в такому плані до вас можуть звертатися рідні, близькі, кому ви довіряєте, де ви чутливі, ранимі. Якщо ви на роботі, вам потрібен кар'єрний ріст, прояв себе як спеціаліста, то там, можливо, будуть варіанти більш стверджені в якійсь формі, так, більш подовжені, можливо, ім'я і по батькові, і так далі. Тут є дуже багато різних варіантів. Тому, якщо вас, наприклад, цікавить навіть така можливість зрозуміти, як співвідношується ваше ім'я з вашою датою народження, з вашою нумерологічною картою, я це прораховую і, звичайно, вказую і, і підказую, як вам було би краще, зручніше в тих чи інших варіантах, щоб вас називали. Чи скорочено, чи пом'якшено, чи стверджено, чи, можливо, по батькові, чи, можливо, краще прізвище ваше все-таки, і ім'я, чи, можливо, тільки ім'я. І так далі. Тому тут дуже є дуже багато різних варіантів. Так, ім'я має велику силу і енергію, як і ваше прізвище, як і по батькові. Взагалі кожна буква має певну енергію. І також, коли говорять, що, наприклад, там Наталії це така-то енергія, Ольгі це така-то енергія. І, ну, Наталя Наталії не схожі, Оля до Олі теж не схожі, тому що кожна, знову ж таки, накладається на свою нумерологічну карту, яка є основою, яка є фундаментом, зверху накладається ім'я. Всі вони різні, так? Тому е, тут має значення, яка все-таки карта народження, і, відповідно, е, щоб підкреслити, підсилити, що потрібно для цього. Е, Також хочу сказати про те, що ім'я має дуже велике значення, тому що навіть подивитися на близнюків, двойників, так, що гороскоп скаже, що взагалі це мають бути, якщо там водолії, скорпіони, раки і так далі, що там прям такі одинакові. Нумерологія скаже, що це не так. Тому що, по-перше, так, ви народилися в один день, Практично в одну годину, там різницею може бути декілька хвилин, в залежності, як це відбулося. От, у вас одинакові батьки, родова система, але все-таки діти різні. Чому? Тому що все-таки ім'я має значення. Звичайно, кожна душа приходить з певною задачею, але ім'я, яке, яке вона підказує батькам, але чують вони чи не чують, і яке ім'я її виберуть, має велике значення, як вона буде реалізовуватися. І це можуть бачити дійсно батьки, ті, які мають двойнят, близнят, які в них різних імена, але які вони зовсім різні. Так? І тут дуже, дуже потрібно бути таким виваженим, обдуманим, зважити, тому недаремно, коли а, вагітні очікують дива, народження немовля, дуже так а, вибирають імена, сплановують. Хтось це робить спонтанно, тому що прийшло ві сні. А, ну, не потрібно робити на авось, не потрібно робити, а в календарі буде така дата, або ще щось. Тут все-таки або у вас сильно розвинута інтуїція, ви відчуваєте все-таки, яке ім'я хоче насправді ваша а, дитинка, а, або ви вже радитеся і шукаєте дійсно той варіант, який би не зашкодив, а навпаки, розвинув таланти, привів до реалізації успіхів і, і так далі. Тому ось так коротко розповіла про ім'я. Якщо будуть питання, пишіть, і буде доповнення, то ще раз вийду в ефір, і якщо буде щось цікаве, доповню, розкажу. Ось так. Гарного дня! Всім всього хорошого! До нових зустрічей!